Сьогодні під впливом різних чинників наше здоров'я залишає бажати кращого. Часто без проведення досліджень відрізнити доброякісне новоутворення у молочній залозі від злоякісних пухлин неможливо. І про те, що таке фіброаденоми та що про них варто знати жінкам, розкаже наша експертка Оксана Гаращенко, онко- та пластична хірургиня. Вона з нами у студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді вітати вас у нашій студії. Щиро вдячні, що завітали, готові поділитися такою важливою темою для багатьох жінок. Можна сказати, і для всіх, тому що в кожну, кожній потрібно бути обізнаною в цьому питанні. І скажіть, будь ласка, що взагалі таке фіброаденома і як жінці зрозуміти, що в неї вона є, або що в неї є якийсь ризик стосовно того, того щоб, ну, було таке захворювання?
По-перше, дякую, що запросили, тому що дуже важливо говорити про це, дуже важливо говорити про проблеми молочної залози, адже рак молочної залози – це хвороба, яка займає перше місце по захворюваності і, на жаль, смертності
Так.
Угу.
у світі, в Україні і світі.
Угу.
Тому дуже важливо знати, що є мамолог, такий лікар, тому що деякі маленькі регіони України навіть не мають такого лікаря, люди не знають, що воно є, а хвороба є на першому місці.
Угу.
Тому давайте поговоримо про це.
Розбиратися, так.
Так, фіброаденома – це доброякісна пухлина молочної залози, яка виникає з залозистої або фіброзної тканини. Підкреслюю, це пухлина, але доброякісна.
Угу.
Як з нею боротися, як з нею, як її діагностувати, по-перше, ми маємо знати, коли жінка має вперше ходити до мамолога.
Так.
Таке дискутабельне питання, бо інколи пацієнти приходять і кажуть, ось я вже народила, і, мабуть, мені вже пора сходити до мамолога. Або ось я вже в такому поважному віці,
Угу.
мені вже, мабуть, пора сходити до мамолога.
Угу.
Насправді, щоб так зразу я підвела до того, ми оперуємо дівчаток із фіброаденомами розміром вісім сантиметрів і більше у віці з п'ятнадцяти років.
Ух ти.
Нічого собі.
Отже, жінка має відвідати мамолога саме тоді, коли в неї починається перший місячник, коли в неї починається агресивний гормональний фон, тобто активний гормональний фон. Агресивний він може бути з приводу пухлиноутворень, тому що всі пухлини молочної залози, як злоякісні, так і доброякісні, вони гормонзалежні.
Угу.
Отже, тоді, коли дівчинка стає жінкою, груди починають з'являтися, вона має відвідати мамолога. І мамолог уже її коригує, коли, як, в залежності від того, що він знаходить. І щорічні обстеження у мамолога у віці з перших місячних, з п'ятнадцяти умовно років, до кінця життя жінки, скажімо так, вона має відвідувати мамолога щорічно.
Мгм.
Угу.
Адже якщо жінка відвідує мамолога щорічно, є мала вирогідність, що щось можна пропустити. Ми можемо діагностувати хвороби на ранній стадії або передракові хвороби, пролікувати і не мати такої грізної хвороби, як рак молочної залози.
Угу.
Адже рак краще е, попереджувати, аніж лікувати, я завжди про це кажу.
Попередити.
Ну, власне, ось цей момент, дякуємо, що зафіксували, щорічно звертатися на огляд. Як щодо наших дій, дівчат, протягом року? А наскільки часто потрібно робити самоогляд, оглядати, щоб не було ніяких новоутворень, там, пальпувати і так далі?
Угу.
Що можете тут порадити?
Тут так само такі е, є е, таємниці і є нюанси в тому, що розповсюджена думка, що жінка щомісяця після місячних має оглядати свою молочну залозу, і це, в принципі, нормально, воно так має бути, але така ідея і така думка інколи сприймається жінками, як ніби вона буде оглядати молочну залозу і можна і не ходити до мамолога, адже все гаразд, немає ніяких утворень і нічого не болить.
Мгм.
Це дуже невірна, дуже неправильна думка, адже пухлини молочної залози, як і фіброаденома, і як, на жаль, рак молочної залози, він не проявляється клінічно. Жінка і лікар пальпаторно руками не може його знайти, пухлину. А онкологічна пухлина, так як і фіброаденома, може діагностуватися на других, третіх стадіях захворювання.
Мгм.
Про доклінічний або передрак, маленька пухлинка, перші стадії або нульові стадії ми руками ніколи не знаходимо лікарі. Тому пальпація в медицині у лікарів це не є метод такого дослідження, і ми не наголошуємо, да, жінка обов'язково має оглядати себе щомісяця, після закінчення місячних кожного місяця, щомісячно.
Мгм. Мгм.
Щоб розуміти, що з грудьми все гаразд, щоб вона звикла до структури молочної залози, адже залоза змінюється, на місячне вона більш твердіша, і жінка може відчувати утворення у вигляді залозистих дольок. Це нормально. Після місячних вона більш м'якша, це гормонзалежний процес, груди більш м'якіші, вони зникають. І жінка має знати, що з грудьми, вона має, в принципі, розумітись на тому, а не я боюсь, краще це зробить лікар, або краще, якщо не болить, я не звертаюся.
Мгм.
Але до пальпації, до огляду ми відносимося з обережністю, так як ми можемо пропускати пухлини.
Мгм.
Адже груди можуть бути різного розміру, і нульового першого, і четвертого, п'ятого, восьмого. Тобто пухлина може бути три сантиметри, ми навіть її не відчуємо. Груди можуть бути різної щільності, більш жирової тканини м'якої і більш фіброзної тканини більш тверді. Ми так само не відчуваємо в залозистій дольці жодної пухлини.
Угу.
Так само і самі пухлини можуть утворюватися біля м'яза глибше, ми їх не відчуваємо, а під шкірою ми можемо відчути і п'ять міліметрів.
Мгм.
Тобто обстежуйте молочні залози обов'язково, але не забувайте про щорічні візити до мамолога, де і є обов'язкові діагностичні інструментальні обстеження, це УЗІ в молодому віці або мамографія вже ближче до поважного віку.
Мгм.
Угу.
Скажіть, будь ласка, які взагалі можуть бути причини виникнення саме, саме фіброаденом? Що може стати ось тим таким фактором, який призведе до цього?
Пухлини в молочній залозі, як, як злоякісні, так і доброякісні, мають різні походження поліетіологічні. Тобто ми не маємо єдиної причини. Якби ми мали дійсно єдину причину, ми б лікували онкологію, лікували би пухлини, як злоякісні, так і доброякісні. Перший фактор впливу – це, звісно ж, генетика. Про рак молочної залози ми добре знаємо, є генетичний рак, є спадковий рак, я про це так само обов'язково скажу. Якщо родичі першої лінії мами або сестри, або друга лінія тітки, бабусі мають таку хворобу, рак молочної залози або яєчників, вони обов'язково мають бути обстежені у віці з вісімнадцятої, і не обов'язково, якщо позитивний тест буде <clears throat> генетичний, вона захворіє. Це інформація для лікарів, щоб жінка правильно провела своє життя. Їй не можна протизаплідні, їй не можна гормональну терапію. По-іншому обстежує мамолог, якщо в неї є вже якісь пухлинки, щоб у віці сорок-сорок п'ять не захворіти, не мати хворобу рак молочної залози, тобто не провокувати рак, тому і обстежують. Так само і фіброаденома є генетичний, є спадковий чинник. Я дуже часто почала чути від пацієнток, що да, в моєї мами була фіброаденома, вона оперувала, або в бабусі, бо хтось з родичів мав, мав таку саму проблему, тому що гормональний фон, генетичний фон, він є, він передається в спадковості, і жінки схожі на своїх мам. І в цьому чиннику так само, на жаль. І що саме впливає на ріст фіброаденоми і підтримує їхню кількість або рецидив фіброаденоми, це, звісно ж, гормональний фон. Як я казала, пухлини гормонзалежні, естрогензалежні, яєчникозалежні, залежать від циклу. Чим більше гормональних збоїв, чим більше впливу гормонів зовнішніх факторів, це протизаплідні фактори, аборти, любі гормональні зміни, лікування чогось, так само і еко, стимуляції при забору яйцеклітин в програмах екстракорпорального запліднення, тобто будь-які гормональні впливи діють негативно на утворення, ріст і е, кількість фіброаденом.
Угу. Ми, до речі, вчора торкалися питань гормональних збоїв, так, і зазначали, що от якраз зараз для українців безпосередньо це дуже актуальна тема, тому що на цей збій може повпливати і стреси, в яких ми всі живемо. Відповідно, напевно, це взаємопов'язано із тою історією, про яку ми з вами говоримо.
Як щодо віку, ви зазначили, що так, потрібно вже одразу, коли дівчинка переходить в цей вік перехідний, почати регулярні відвідини мамолога.
Угу.
Але як в цілому, яка тенденція, чи з віком ризик зростає? Тобто, чим старша жінка, тим більший ризик виникнення фіброаденоми, чи все ж таки це знову ж таки абсолютно індивідуально і ніхто не застрахований?
З фіброаденомами зовсім навпаки. Ми говоримо про рак молочної залози. Ще раніше, менше п'яти років назад, рахували, що рак молочної залози – це захворювання старших жінок.
<clears throat>
Мгм.
Зараз, на жаль, рак молочної залози чомусь в мене, наприклад, останніх місяць-два, це пацієнтки двадцять вісім років. двадцять вісім років. Фіброаденома, навпаки, це захворювання молодих жінок. Як я казала, це з п'ятнадцяти, з віку початком росту активної гормональної активності і двадцять п'ять двадцять вісім років. Звісно ж, може бути і фіброаденома у зрілому віці, проте це більш рідкість і виключення.
Угу.
Тобто фіброаденома – це хвороба молодих дівчат.
А от, до речі, я чув таку думку про те, що жінки, ну, які народжують і годують грудьми, що вони, в принципі, що це, в принципі, хороша профілактика для молочних залоз. Що ви тут можете сказати?
Угу.
Наскільки це дійсно добре, дівчата, ну, тобто, можливо, ну, ось ця проблема, що ми кажемо, так, зменшується вік, коли дівчата хворіють через те, що стали пізніше народжувати, чи це, ну, міф і це ніяк не взаємопов'язано?
Угу. В мене великі дискусії із блогерами, із усіма, хто підтримує лактацію. На жаль, це частіше жінки, які не мають жодної медичної освіти. Або, на жаль, чи на щастя, це молоді лікарі, педіатри чи молоді лікарі, які після інституту або
Угу.
Мгм.
навчаючись, пропагують це. Це супер, це норма, тому що дійсно з усіма кліндослідженнями всі погоджуються в світі, що чим більше жінка має лактацію, і взагалі, якщо вона мала лактацію, це дійсно є профілактика утворення пухлин в молочній залозі. Розкажу про це чому. Тому що молочна залоза, вона має чотири ступені зрілості.
Мгм.
Коли дівчинка народжується, в неї одної ступені зрілості клітини молочної залози, залозисті клітини. Коли жінка має перші місячні, перші гормональні активності, в неї перероджується наступну форму зрілості тканина молочної залози. Потім вона вагітніє, груди знову змінюються залозистою тканиною. І лактація завершує зрілість і дозрівання, формування тканини молочної залози. Ми говорили про фактори, які можуть впливати на розвиток пухлин. Зовнішні фактори, гормональна сфера, генетика. Отже, провели дослідження, що дійсно навіть генетичний спадковий рак менше може проявлятися у жінок, які годували, тобто мають зрілу форму молочної, тканин молочної залози. Адже незрілі форми, вони більш відчувають зовнішній фактор і можуть мати мутацію. Вони більш сприяють мутаціям під дією будь-яких чинників. Отже, жінка, яка не народжувала, вона має більшу схильність отримати рак молочної залози, бо її груди дуже активні і вони відчувають любу, любий зовнішній фактор, щоб змінитися в клітинках, а потім починати рости в вузол.
Угу.
Або жінка, яка має дитину, але не почала лактацію, вона так само має більш чинник е, своїй активній молочній залозі отримати рак молочної залози. Але тут в дослідженнях є такі проблеми, що ми маємо Європу, маємо Східну, Західну Азію, там лактація зовсім різна. Європа, Америка – це люди, які не годують або годують один, два, три місяці. Так само годування різне може бути. Можуть жінки годувати до шести місяців грудьми, а можуть догодовувати спочатку. Тобто це одна-дві лактації зовсім трошечки. Це так само активність і кількість продовження в часі. Дослідження не мають такої інформації, там лише жінка годувала.
Угу.
Але в Азії вона годувала три роки і до півроку лише грудьми. В Європі вона всього годувала один місяць, але входить в це дослідження.
Угу.
Навіть і це підтверджує нам, що дійсно рак молочної залози і лактація. В цьому перемагає лактація, що це є профілактикою. І тут я завжди, чому ж я маю дискусію з мамами?
Так, так, так. Це найцікавіше. Угу.
Тому що, як я вже казала, приходять мами, кажуть, ну ось я вже нарешті народила, а народжують у нас вже не вісімнадцять-двадцять, а в тридцять вісім і далі інколи, ну, за двадцять п'ять.
Ну так.
Хоча колись ми в підручниках читали, що доросла перша роділля – це вже за двадцять п'ять років. Тобто вже жінка не в тому активному фізичному стані гормональному, щоб зробити це природньо, правильно, умовно так.
Угу.
Угу.
Да? Чим далі, тим більше ускладнень може бути з боку плоду і жінки. Отже, у нас проблема в обстеженні. Жінки, які е, мають дитину, які планують вагітність, вони думають про молочну залозу ніяк. І тут саме головний фактор. Якщо жінка вступає в вагітність, в активний гормональний фон, а вагітність, як ми кажемо, вагітність не прикрашає жінку, да? Жінка має бути обстеженою, щоб вагітність її е, прикрашала.
Угу. Так.
У нас цього немає, на жаль, як я кажу, більшість України не знають, що таке мамолог.
Саме про культуру.
Ми не говоримо про Київ, ми не говоримо про великі міста. Там немає мамолога, як лікаря, навіть якщо жінка і хоче до нього піти.
Угу.
Це терапевти, гінекологи, дякую їм, вони хоч оглядають руками молочні залози. Але, як ми знаємо, руками це ні до чого.
І коли жінка йде з пухлиною, з доброякісною пухлиною, з гормональним вузликом, просто гормон е, набрякша або гормон запалена залозка.
Угу.
Саме це утворення може озлоякіснитись дуже швидко під час вагітності. А так як рак молочної залози, він перший серед захворюваності, у молодих жінок так само, жінка може мати дитину і може мати велику проблему.
Угу. Так.
І цей відсоток, він дуже великий, і він перекриває той відсоток, як ми, який ми казали, що е, лактація, вона позитивна, і да, дійсно лактація, вона є профілактикою.
Угу.
Тут же підходимо і до фіброаденоми. Є таке е, міф, я скажу, да, таке твердження, що є озлоякіснення фіброаденом, що їх нібито потрібно вирізати, інакше е, буде рак молочної залози.
Угу.
Насправді, готуючись, да, до, до ефіру, я мала дискусію з патологами, людьми, які гістологічно досліджують фіброаденоми. І дійсно вони кажуть, ну майже не буває, ніколи не буває озлоякіснення структури фіброаденоми доброякісної пухлини.
Угу.
Фіброаденома може з'явитися, тобто рак молочної залози там може з'явитися ззовні, з іншої клітинки.
Угу.
Проблема у нас в діагностиці. Дуже важко відрізнити фіброаденому, маленьку фіброаденому із раком молочної залози. Дуже мало діагностів, узистів, ультразвук – це є основним методом, які розрі... можуть розрізнити це. І жінка ходить щорічно, вона спостерігає цю фіброаденому, а насправді це злоякісна пухлина, яка росте, допоки вона не змінить узіста, допоки вона е, не попаде до іншого спеціаліста, або ця пухлина вже дасть метастази. Тому що,
Тобто те, про що ви говорили, що е, ну, їх саме часто вирізають для того, щоб ну, не було цього ризику, що це саме злоякісне.
да, робить спочатку біопсію, якщо вже діагност бачить, що ще це щось не те, він, в нього є два шляхи.
Угу.
Або він після обстеження каже, да, це фіброаденома, або це будь-яка доброякісна пухлинка, кіста, фіброаденома, залозистий вузлик, і ми спостерігаємо вас через три-шість місяців. Ви приходите. Другий варіант – це підозріле утворення. Його треба спостерігати через три місяці і перевести вас або в групу спостереження, або перевести в групу, яка, не, яка потребує пункції.
Угу.
Саме гістологія нам дає діагноз. Або це фіброаденома, або це те, що ми можемо спостерігати.
Тобто, угу. Тобто, як висновок робимо, якщо навіть там ми обстежимось і побачили новоутворення, і нам кажуть, що це доброякісне, якщо ми його вже побачили, краще піти дослідити це детальніше, щоб бути вже впевненим, що це дійсно не злоякісне.
Ось тому, як я кажу, всі проблеми це в діагностиці.
І тому всі міфи, що фіброаденома озлоякісна, це в діагностиці, бо це не була фіброаденома.
Угу.
Всі проблеми у жінок, які годують грудьми, які є прекрасними мамами, потім це в діагностиці, що вона або самостійно не прийшла, або її лікарі, гінекологи і терапевти, які вели з п'ятнадцяти років, не порадили, що є мамолог, або вона сама не обізнана і не знає самостійно, що потрібно сходити до мамолога перед тим, як стати прекрасною мамою, щоб не мати проблем.
Неправильно діагноз. Угу. Угу.
Дякуємо.
Дякуємо. Так багато цінної інформації. Можна ще говорити дуже багато на цю тему. На жаль, наш час обмежений. Хочемо попросити вас дати пораду, побажання кожній жінці, дівчині, яка дивиться нас сьогодні.
Да, дякую, що даєте можливість. Онкологи завжди мріють донести до жінок, будь ласка, обстежуйтесь, бо лише щорічні обстеження дають вам змогу попередити таке грізне захворювання, як рак молочної залози. Саме обстеження, після обстеження ви можете планувати вашу вагітність, щоб вагітність не стала для вас фатальною помилкою, а була прекрасним доповненням вашого життя, і ви мали здорову дитину і зберегли своє здоров'я.
Дякуємо вам. Всього найкращого бажаємо, щоб е, теж були більше хороші новини про ваших пацієнтів, хто до вас звертається. Ну і щоб здоровими е, після обстеження у вас також е, виходили жінки, особливо, так, тому що сьогодні про їхнє здоров'я говоримо. Дякуємо вам, дорогі друзі.
Дякую, що запросили.
Побажання ви отримали і для себе, заклик для того, щоб проходити обстеження. Дорогі жінки, будьте здорові. Ми нагадаємо вам про те, що говоримо про фіброаденому, про те, коли, як і чому потрібно обстежуватись і у кого. Це надважлива тема. Сьогодні багато важливих і цікавих фактів ми дізналися про жіноче здоров'я разом з Оксаною Гаращенко, онко- та пластичною хірургинею, головною лікаркою, засновницею клініки сучасної мамології та гінекології.
Можна ще, ще додам, що щодо обстеження, як я завжди кажу, краще прийти раз в рік до мамолога і почути, що все гаразд, аніж не ходити роками і боятися, що щось знайдуть.
Так.
Більшість жінок приходять і знають хорошу новину і живуть спокійно. Це не страшний лікар, не бійтесь, це не завжди ми щось знаходимо. Частіше ми кажемо жінці, ви здорова.
Ось так, дорогі друзі, ви це почули. Далі невеличка пауза, залишайтеся з нами.